Привіт! Таке тістечко може приготувати кожен. Воно в міру солодке, хрустке, а найголовніше готується легко, швидко із найпростіших інгредієнтів. Вам знадобиться листкове тісто, яке можна придбати у будь-якому магазині, а також виробки у формі серця. Ось така велика і трішки менша. Виріжіть серця щільно одне біля одного, а зайве тісто можна поки що зібрати окремо. Трішки пізніше розповім, що можна зробити. Маленьким сердечком вирізаєте отвір рівно-рівно по центру, це важливо. Отвори у вигляді серця потрібно вирізати у кожному із великих сердець, а далі потрібно буде накласти одне на одне. Так, в тістечку ви утворите більше прошарків. Маленькі сердечки не знадобляться, тому їх потрібно відкласти вбік до обрізків, а великі обов'язково кожне із них змастіть яйцем. Приблизно на цьому етапі можна вже розігрівати духовку, нагрійте її до температури 200-220 градусів. Далі кожне із сердечок потрібно рівно-рівно покласти одне на одне. Завдяки тому, що вони змащені яйцем, вони між собою гарно скріпляться і будуть тримати форму. За бажанням ви можете зверху присипати сердечко мигдалевими пелюстками або ж кунжутом, а потім відправляєте в духовку випікатись до красивого золотистого кольору. У кожного з нас духовки різні, тому час випікання може відрізнятись. Вам просто потрібно слідкувати, щоб все підросло і стало красивого золотавого кольору. Приблизно ось так мають виглядати сердечки вже в готовому вигляді. Після того, як вони гарно охолонуть, їх потрібно розрізати. Приблизно ось так посередині розрізаєте, а потім викладаєте їх перед собою, оскільки далі їх потрібно начиняти кремом. Для крему вам знадобиться вершковий сир, цукрова пудра, їх потрібно гарно збити міксером. Якщо маса буде щільна, додайте до них трішки вершків, десь грам 20, я думаю, буде достатньо. Для зручності крем можна перенести в кондитерський мішок, а далі відсадити його по всій площі серця.
Насадка тут не обов'язкова, якщо у вас немає насадок, можна і не використовувати. Далі вам знадобиться будь-який джем, або ж ви можете зварити конфітюр з улюбленої ягоди і відсаджуєте ось так теж по всій площі. Ну і все, тістечко вже майже готове, залишилось лише накрити другою половинкою серця. Повірте, зготуєте один раз і закохаєтесь в цей рецепт, буде дуже смачно. Для того, щоб крем із тістечка не витікав, щоб він стабілізувався, потрібно поставити тістечка в холодильник на 30 хвилин, але краще на годину, після цього вже можна куштувати. Зверху ви можете також присипати тістечко цукровою пудрою. Я думаю, вона гарно також його прикрашає, якщо у вас немає мигдалевих пелюстків. Тістечко має досить привабливий вигляд, воно апетитне, тому ви можете пригостити ним когось із своїх близьких в якийсь особливий для вас день. Після приготування тістечок у мене залишались обрізки, я з них сформувала ось такий достатньо великий шматочок тіста. Ніколи не викидайте, із залишків завжди можна щось зробити. Із даної кількості тіста, яка залишилась, можна зробити штрудель. В класичному варіанті тісто є досить і досить тонким, тому і тісто листкове потрібно розкатувати так само максимально тонко. Після замішування воно стало дещо тугим, тому потрібно буде докладати трішки зусиль. Розкатувати потрібно тонко, товщиною приблизно 2 мм. І оскільки готується даний штрудель не із справжнього тіста для штруделя, а із листкового, смак буде дещо іншим, але все одно смачно. Трішки потрібно обрізати краї, щоб в результаті ви отримували гарно сформований штрудель. Для начинки вам знадобляться яблука, родзинки, обов'язково кориця та трішки цукру. Яблука потрібно нарізати достатньо такими великими шматочками. Далі до них додайте обов'язково родзинки, цукрову пудру, також я додаю крохмаль і обов'язковий компонент – це кориця. Гарненько все перемішали і на цьому все, ваша начинка готова. Викладати її потрібно, як і в будь-якому випадку, по всій поверхні, трішки не доходячи до краю.
Під час запікання яблука будуть пускати сік, тому для цього я й додавала до начинки крохмаль. Під час запікання він буде загущувати сік яблука. Скручуєте рулет. На цьому все. Далі потрібно трішки сформувати краї, тобто обрізати. Ось так трішки обрізали і далі заліпили. Так само, як і тістечка, штрудель потрібно змастити яйцем та відправити випікатись. Випікається він так само при температурі 200-220 градусів до золотистої скоринки. За бажанням ви можете присипати його кунжутом. Мій імпровізований штрудель випікався приблизно 20-25 хвилин, і ось що я отримала. Доволі апетитно виглядає, зараз покажу вам, як же він виглядає зсередини. В ньому так само велика кількість начинки і зовсім тонкий шар тіста. Ось подивіться, дуже велика кількість запеченого яблука та родзинок. Досить вдале та смачне поєднання. Я дякую всім за перегляд і смачного!